Що він хоче з'їсти їхні органи. Якщо ви розумієте, про що я. Да, він. Ні, не. Він, сука, знає, що він Еліо подобається. Еліо, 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 Еліо. Менталка його піздець як зруйнувалась після того. Тут, блядь, він лишив Еліо, по факту розбирайся як хочеш, я свої потреби осуществив через тебе. Це вже ненормально, блядь, це вже великий червоний Психіка так працює, що їй треба щось знайоме. Їй не важливо, чи воно хороше, чи воно погане, але їй треба щось знайоме. Хоп, хей лалалей, з вами Даня. Сьогодні в нас буде дуже цікава тема відео. Це психологічний розбір фільму «Назви мене своїм ім'ям». Так як я майбутній психолог, то мені можна знімати такі відео. Перед початком я вас попрошу, будь ласка, ставте мені лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар більше 7 слів, це дуже сильно допоможе розвитку мого каналу. І хто хоче підтримати мене матеріально, то силочка на те, щоб купити мені айслате внизу. Ну, а я не затягую, беріть щось смачненьке і погнали. Взагалі, «Назви мене своїм ім'ям» — це iconic гей фільм, він зараз дуже популярний, буквально в TikTok ви можете дуже часто бачити едіти з ним. Він вийшов 2017 року, але зараз він знову здобув свою популярність. Люди приїжджають на ті локації в Італію, там де знімався цей фільм. Взагалі, двох акторів цього фільму, Тімоті Шаламе та Армі Гаммера, є такі клікухи, як Тімоті, любитель персиків, із-за одної дуже відомої сцени, якщо ви розумієте, про що я. А Армі Гаммера звинувачують в тому, що він канібал. Із-за того, що він писав смски трьом дівчатам, що він хоче з'їсти їхні органи. По моїм словам, ми вже розуміємо, про що буде цей фільм. Так? Хотілося б почати з Еліо. Еліо 17 років, він буквально тінейджер, він ще дитина по факту. Олівер приїжджає, він набагато старший за нього, йому там 24-30 років. Він приїжджає допомагати татові Еліо, тому що він займається архітектурою чи чимось таким. Не архітектурою, а цим, що він знаходить останки різних штук. Археологію. По-моєму, археолог він. Поправте мене в коментарях. І Еліо перше починає не подобатися Олівер, але потім він різко починає бути одержимим ним. Це вже ненормально, блядь, це вже великий червоний прапор, тому що перше він його хейтить, потім він його любить. Це вже емоційні гойдалки, отак. Емоційні гойдалки вже ми можемо бачити. Що я ще хочу сказати? Еліо, він така творча особистість, ми бачимо, що він любить займатися музикою, що він любить читати книги, він любить якусь поезію писати, любить природу, подорожувати і так далі. В нього підтримуючі, люблячі батьки. Я не можу сказати, що в нього є якісь ментальні проблеми, видні принаймні в цьому фільмі.
Нам показано. Ми бачимо, що після того там є такий цікавий момент в фільмі, що в Олівера теж була та єврейська зірочка, тому що і Еліо єврей, і Олівер єврей. І коли Еліо бачить в Олівера ту зірочку, то він сам її надягає. Можемо так сказати, що Олівер йому поміг трошки прийняти ту свою ідентичність, тому що він встидався носити ту зірочку, але після того, як він побачив, що Олівер її носить, він сам її почав носити і показував свою ідентичність. Мені здається, це те, що зблизило от Еліо і Олівера, чому він став таким одержимим Олівером, тому що він теж єврей, і він відчував цю близькість, він відчував щось своє і знайоме. І так часто є, от, наприклад, коли ми в дитинстві, наприклад, от той же самий приклад постійний, що ви чуєте від всіх психологів, що якщо в нас були батьки, які нас постійно карали, то ми оберемо такого самого партнера. І так само з тим, що от Еліо єврей і Олівер єврей, це йому знайоме. Це просто знайома поведінка, знайоме, щось знайоме. І він чіпляється за то знайоме, розумієте? Наша психіка так працює, що їй треба щось знайоме. Їй не важливо, чи воно хороше, чи воно погане, але їй треба щось знайоме. Олівер в той же час, він старший за Еліо, в раз, якщо не в два. Він починає давати Еліо mixed signals, змішані сигнали. Він то йому робить холодно, то жарко, він йому робить емоційні гойдалки. Так от і Еліо стає одержимим тим Олівером, тому що він йому і робить, він підсаджує його на ці емоційні гойдалки, що є взагалі нормально. І цей фільм дуже, ну, називають його про кохання, хоча він таким по факту не є. <laughs> Можна сказати, що Олівер тупо грумить. Грумінг, хто не знає, це коли, типа, хтось завойовує довіру дітей, щоб з ним потім робити якісь погані речі. То цим, собственно, займається Олівер. Він завойовує довіру Еліо, щоб потім той був одержимий ним, і щоб з ним, ну, по факту переспати. Не знаю, чи був його мотив переспати чи ні, ну, він зробив по факту Еліо одержимим ним. Він підсадив його на ці емоційні качелі. І в результаті потім Олівер ще поїхав, він кинув Еліо взагалі на призволяще, блядь, поїхав, лишив його, потім ще подзвонив, щоб сказати, що він одружується, і ми бачимо, як в кінці фільму Еліо плаче, що це взагалі піздець. Настільки, ну, типу, менталка його піздець як зруйнувалась після того, тут, блядь, він по факту зруйнував дитині менталку нахуй. Олівер, в нього є якісь такі, знаєте, не знаю що, але мені здається, в нього якісь такі нарцисичні, от прям штуки, типу, завоювати, добитись, і потім йому стає нецікаво, от так як він зробив з Еліо, що він його завоював, добився, потім він поїхав, йому стало нецікаво. Він поїхав одружуватись, він лишив Еліо, по факту розбирайся як хочеш, я свої потреби осуществив через тебе. Я вже їду, ти мені не потрібен. Якщо підводити якісь підсумки, то цей фільм, я не хочу казати, що він про кохання, тому що він не про кохання, він про якісь нездорові стосунки.
I'm sorry, but that's not normal guy behavior.
Він про одержимість, це не є коханням. Одержимість і кохання – це два різні слова.
Цей фільм не є про кохання, кохання воно наступає повільно, воно йде. Воно повільно наростає. Одержимість — це якісь скачки, то холодно, то жарко. Ми постійно можемо наблюдати в фільмі якісь скачки. Олівер його хоче, щоб він приревнував. Його ревнує, тому що він з дівчиною якоюсь танцює, він то спеціально робить, бо він, сука, знає, що він Еліо подобається. Він танцює з якоюсь дівчиною, щоб визвати в нього ревність. І це теж, знаєте, як якісь ігри емоційні. Якісь ігри, це не щось пряме, це якісь ігри. Еліо, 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 Еліо. Якщо пройтись по висновкам, то цей фільм не є про кохання, він є про емоційні гойдалки, про одержимості, що не є коханням. Я знаю, що він дуже сильно романтизований, але все-таки це не беріть собі з цього фільму рольову модель стосунків, романтики. Бо я так раніше брав, і це мене ні до чого хорошого не призвело. Це не про здорові стосунки, це про емоційні гойдалки, про залежність, про речі, які зараз романтизовані в суспільстві дуже активно, але в житті, які не є нормальні. Бережіть себе, майте здорові стосунки. Всім вам дуже сильно бажаю цього всього. І ми побачимося зовсім скоро в наступному відео. Всім goodbye.